6 днів у Івано-Франківську приємно дивують академічним вокалом молоді таланти з різних куточків України, Словаччини та Польщі. На сцені обласної філармонії розпочався п'ятий всеукраїнський відкритий конкурс молодих вокалістів імені Ірини Маланюк.
Наша землячка Іра Маланюк, маючи унікальний голос, була примадонною Віденської опери. В 2007 році ще за життя співачки з ініціативи професора Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, доктора мистецтвознавства Ганни Карась, був започаткований конкурс молодих вокалістів. І ось уже п'ятий збирає таланти навіть з-за кордону.
Ми сьогодні маємо вже міжнародну участь, маємо студентів зі Словаччини, з Польщі. Також він відрізняється тим, що у ньому вже є не дві, а три номінації. А також студенти, які беруть участь у третій номінації, це студенти музичних академій та університетів, де вокал є спеціальністю. Сьогодні вони будуть боротися в третій номінації з симфонічним оркестром.
38 вокалістів будуть змагатися в трьох номінаціях, а в неділю гала-концерт на сцені обласної філармонії. Цьогорічний конкурс приурочений 75-й річниці з часу створення Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Ми ще мало знаємо тих талановитих українців, яких знає весь світ, і вони знову повертаються в Україну. Тому те, що було зроблено Інститутом мистецтв, зокрема професор Ганною Карась, воно заслуговує на тільки велику повагу і підтримку.
Зайве говорити про авторитет журі конкурсу. Очолює його народна артистка, Герой України Марія Стефюк. В складі журі колишня солістка Великого театру Союзу РСР, професор Львівської музичної академії імені Миколи Лисенка, народна артистка Людмила Божко, професор Духовного університету Луженберга Словаччина Ольга Бенч, відомі і авторитетні музичні педагоги Прикарпаття. Важко не погодитися з проблемами в мистецтві, про які говорила Марія Юріївна Стефюк.
Зараз у нас немає українського репертуару. Ми нічого не ставимо, бо нам не дають гроші. Ми не можемо ставити, тому що ми не маємо на це коштів. І держава нам не дає. А це я вважаю, що вона повинна в першу чергу. Бо культура – це є рушій всього.
Престиж і авторитет конкурсу вокалістів імені Іри Маланюк росте з кожним разом. Нові імена в царині академічного співу – це ще один крок України до світового визнання.